У Києві відбулася робоча зустріч міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка з народним депутатом Олексієм Мовчаном, а також депутатами Полтавської обласної ради Олексієм Матюшенко та Ольгою Усановою. Під час наради обговорили важливі питання, що стосуються дофінансування сільської медицини. Зокрема, учасники зустрічі наголосили на необхідності додаткової підтримки медичних закладів у регіонах, щоб забезпечити якісну та доступну медичну допомогу жителям сільської місцевості.
Питання дофінансування сільської медицини, і на цей рік уже передбачений коефіцієнт 1,2%. Також в село мало хто хоче їхати із молодих лікарів. Зараз уряд спільно із міністерством напрацював проект. Це 200 тисяч гривень підйомних для молодого спеціаліста. Уряд запланував на цей рік фінансування на покупку житла для молодих спеціалістів, які йдуть працювати в село.
Однією з ключових тем, яку підняв депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко, стало питання забезпечення Гадяцької міської центральної лікарні апаратом МРТ. Наразі таке обладнання є лише у двох містах області – Полтаві та Кременчуці. Це створює значні труднощі для мешканців Гадяцького та Миргородського районів. Через жахливий стан доріг отримання якісної медичної допомоги для багатьох пацієнтів є великою проблемою.
Гадяцька лікарня трансформується, і це і приймальне відділення, яке побудовано, і реабілітація, і також за державні кошти це бомбосховище. І зараз ми говоримо про те, що успішно функціонує КТ-апарат, і Гадяцькій лікарні необхіден апарат МРТ, магнітно-резонансний томограф. Тому Віктор Кирилович пообіцяв, що обов'язково запланується на Гадяцьку лікарню це обладнання.
Встановлення МРТ у Гадячі заплановане на 2025 – початок 2026 року. Учасники зустрічі наголосили на важливості якнайшвидшого вирішення цього питання, адже це допоможе сотням людей отримувати своєчасну та точну діагностику.
Нарада була досить, досить продуктивна. Інформацію ми донесли, ну і, звичайно, запросили знову відвідати наш рідний край, щоб більше побачив і допоміг із ситуацією, щоб люди отримували дійсно якісні медичні послуги.